В чому сила Пригожина, да? Тобто по сьогоднішній день? Його сила в оцих от блогерах, воєнкорах. Оце єдина його сила.
Угу.
Тому що, до речі, оце Шульга теж, він же робить ці моніторинги, і він каже, що Пригожина, ну, типу, в ЗМІ їхніх нема. Тобто він іменно тупо росте через соцсеті. І ну, вони пробували, напевно, теж якось там їх там злякати туди-сюди. Якщо розглядати цю версію, то есть я там теж поки що не можу сказати, що все-таки мала місце вона.
Да.
От. То я думаю, що це суть була в тому, щоб якраз зашугати всіх, хто з Пригожиним працює. Тому що тут же ж теж була демонстративна історія.
Угу.
Да? Тобто, грубо кажучи, його можна було там десь завалити в переході якомусь чи в під'їзді, ну там будь-де, да?
Да.
Але його демонстративно взривають в кафешці. Да? Ну, якби і заодно взривають кафешку, причому взрив продуманий, направлений, да? Він убиває тільки татарського, інших не убиває, але ще й кафешку там нормально так виносить. От. І це сигнал всім іншим, типу, за будь-яких обставин, да, присісти.
Угу.
От. І якщо його блогери присядуть, то Пригожин теряє все, тому що він через цих блогерів, яких він розкачує, да, він ставить владу на розтяжку. Отак він же вибиває собі снаряди. А ви не даєте, от я вам зараз трупи поскладаю.
Угу.
А ви там ні, там ми зараз там отойдемо, ну там чи ще щось там зробимо. Да? Тобто, наприклад, зараз його де-то Вагнер провалиться, наприклад, втече чи відступить. Він скаже, що ви хочете, ви снарядів не даєте.
Ну да.
Да. А зараз, якщо, наприклад, блогери про це не напишуть, то вже і нема Пригожина, розумієте? Якщо про нього місяць не попишуть, то його і не буде. От як про Кадирова. Да, він щез.
Да. Щез.
Да, він появляється тепер тільки, щоб сказати, що Путін молодець, або ж сказати, що все хорошо.
Як ти бачиш наслідки, які може створити внаслідок цих дій сам Пригожин?
Ну, я думаю, що Пригожин, в принципі, визначився, ну, я чесно скажу.
Угу.
Тобто, я думаю, що ця розмова була десь в кінці грудня теж з ним, тому що він дуже жорстко попер. Ну, реально, прям, ну, грубо кажучи, почав підставляти владу. Ну, тобто, якщо ми так посудимо по їхній цій монолітності і тотальності, Пригожин реально їх підставляв.
Угу.
І я переконаний, що Пригожин визначився з тим, що він буде валити. Тут питання скоріше, що от іменно вони посилали сигнал не йому, а воєнкорам.
Угу.
Тобто, ну, работайте на него, хлопнем, да? Тобто вони, видно, вже з ним, ну, не ведуть переговори. Да?
Угу.
Тобто, і плюс я розумію, що вони не можуть прийти до Путіна і сказати, щоб Путін його присадив, тому що їм нема що Путіну показати.
Угу.
Тобто, ну, вони, я розумію, вони би там прорвали фронт, там дійшли кудись там і так далі. А їм нема що принести. Вони постійно підставляють Путіна. Путін, він же ж в нього як життя виглядає? От є рік, от є дати. Він на ці дати ждет подарки. <laughs> У вигляді якихось там здобутків, там так далі. І тут хопа, одна дата пройшла, нема.
Друга нема. І він починає злитись, але він не може з ними нічого зробити, тому що вони і є Путін. Да? Тобто він же ж не може, так сказати, відрізати собі праву і ліву руку. Шойгу і Герасимов – це чуваки, які з 12-го року, 2012 року, повністю все це ведуть, все повністю на них. Тот міністр, тот начальник штабу з 2012 року. Все вот це перевооруження, на якому вони вкрали мільярди, планування самого вторгнення, все було на цих чуваках. І вкрали вместе, і дворцы строили вместе, і там ходили на олені, і там, не знаю, літали там на гусях.
И за все отвечаем вместе.
Да.
Бригада!
Да.
<laughs>
Кооператив «Озерка», розумієш? Да, розумієш? І він не може, да, тому що я ще раз кажу, для нього вони вже частина, ну, якби його сутності.
Ну да.
Він не може, а з іншої сторони, він же ж, ну, сидить злий. Що, річниця, розумієте, вторгнення, а <laughs> нема що сказати, навіть Бахмута немає. Розумієте, 40 квадратних кілометрів і нема. Да, і все, і тому вони не йдуть до нього. І тому, скоріше за все, вони вдаються до таких методів, в тому числі це теж хороша версія, щоб рішати проблему Пригожина, який на них гадить, і цар може как бы получати альтернативну інформацію, <laughs> для чого їм це. Давайте чесно, воєнкори теж стали якимось вихлопом, да, якоюсь альтернативою. Вони каналізували там оці страхи там, росіян, там, туди-сюди.
Звичайно.
Люди думають, почитаю, що вони там пишуть. Да? А зараз, якщо їх грохнуть, то буде такий великий вакуум, ну, знаєте, це оглушаюча тишина, що я думаю, що люди будуть відповідати якимись там взривами реально. Теж така цікава штука, там, коли їх всіх читаєш, от в них, оце теж така парадоксальна історія, вони завжди закінчують якісь там свої сводки такими фразами. «Обрушение обороны ВСУ не наблюдается. Они не убежали». То есть, получається, що ставка в них на це, що копа в один день все просто розсипалось і ми побігли. Тобто чуваки насправді вже настільки, ну, якби не вірять в сили своєї армії, що вони сподіваються на якесь чудо, що там, значить, хто-то там ударить, все розсипеться і вони вийдуть победителями, розумієте? Тоже такий цікавий дуже дискурс оцей, що і воєнкори, там, і всі інші от просувають в них.
Появилась эта концепция новой внешней политики России. Вот, потому что она же как раз вот хорошо отражает, по сути, тот экзистенциальный кризис, с которым столкнулась Россия, поскольку с Запада ее послали, вот, ну, фактически. И поэтому ключевой вопрос, куда двигаться дальше. И вот в этой концепции, по сути, они уже показывают, какая у них последняя надежда, куда. <laughs>
Цей документ, це прям дуже цікава історія.
Хто інтересується, я всім дуже раджу почитати.
Я кидаю ссылку вот прямо сейчас, кидаю в чат, смотрите.
Да, ну, і, по-перше, якщо коротко, це чисті записки сумасшедшого. Тобто, вот этот сумасшедший чувак, який устроїв цю всю бойню і так далі. І от этот там, знаєш, як от цей там Брейвік, вот этот бомба, Унабомбер, знаєш, вони там якісь маніфести писали.
Да.
І от это теж, типу, от маньяк написав свій маніфест. От я вам серйозно, його треба читати именно от як маніфест такого маньяка-убійці. Значить, історія дуже цікава. Ну що, чувак пояснює світ. Всі там і Брейвік, там, і Унабомбер, вони всі пояснювали світ. Там. Ну, тож кожен з них там з якихось ідеологічних мотивів убивав людей. Записки, да, маньяка. От. Значить, в чому прикол? Значить, це дуже серйозна історія. Значить, вся їхня доктрина зовнішньої політики будується на доктрині жизненного пространства, ну, тобто Гітлера. Там, то есть там це прямим текстом сказано, але дуже прикольна формулювання. Я, до речі, десь собі навіть її виписав.
У меня перед глазами.
Да, там от вона звучала так, що значить, Росії заважають использовать законные меры по защите жизненных интересов на украинском направлении. <laughs> Розумієте? То есть, да. А потім там про верховенство права, що всі повинні жити в мире, всі суверенні государства повинні мати там право і свою думку, вона повинна поважатися, причому нам треба поважати там традиційні цінності, культуру. Але, типу, на українському направленні ми <laughs> применяємо законні меры, значить, в целях своїх жизненных інтересів. І, значить, в чому прикол? Це, значить, чистий шовіністичний документ, суть його в наступному. Що існують держави, які називаються центри сили і развития. Такими державами є Штати, Росія, Китай і Індія.
Ну, більш нормально.
Да, чотири держави, да. І, значить, от ці держави, вони мають там якісь законні інтереси, значить, вони повинні бути равны, значить, тому що вони якби влияють на все в світі, і світ от многополярний, і вони є цими полюсами. Да. Вот. А всі інші держави — це такий унтерменш, да? Це от оберменш, як у Гітлера, да? <laughs> Типу, надчоловік, да? А це там надгосударство, а це от все там обичні якісь там непонятні государства, які служать цілям оцих от центрів там сили і развития. Далі, що цікавий теж якби момент, значить, в уявленні Путіна світ не стає типу, багатополярним, а він уже був багатополярним. Но підлі Штати рішили його опрокинуть. <laughs> Да. І зараз вони угрожають цьому багатополярному світу, який вже є. Тобто тут його треба признати, що є цей світ, і не надо тут нікому нічого нав'язувати. Да. Тобто якраз він не вважає, що, значить, світ був однополярний, да, а тепер він стає багатополярним. А він наоборот каже, що це спроби із багатополярного світу зробити однополярний. От. І там багато таких самих цирків, що, значить, логіка полягає в тому, що Запад повинен осознать бесперспективность своей вот этих конфронтаций. То есть вот просто, значит, вот мы ждем, пока вы осознаете, что это бесперспективно. Да.
Чтобы фронт обрушился.
Да. То есть, коли фронт обрушиться, там все інше. Вот. І то ще раз, це от абсолютно така от шовіністична концепція про вищих держав, менших держав, значить, і звідси все випливає. Да? Тобто, що верховенство права і там оці суверенні центри сили і розвиття, як там, до речі, формулювання, там прикольно багато таких цікавих формулювань. Значить, там дуже класна теж така формулювання, значить, що ми за верховенство права и за отказ от лицемерия. <laughs> Ти вообще просто прикиньте, чуваки, які уничтожають там, ну, суверенну державу та напали, вбивають людей, пишуть: "Ми за верховенство міжнародного права і отказ від лицемерия". Там. Путін, він насправді внутрішньо, ну, він ставиться до Китаю як до рівного. Да? Хоча, ну, ситуація об'єктивно не така, да? Але чувак на повному серйозі вважає себе ровнею Китаю, Штатам і Індії. І це і є теж в його голові.
Угу.
І це чому я згадав цей момент? Тому що китайці якраз навпаки, вони ну, завжди вимагають якби данину своїй величі. То, що ми згадали, це ж нікуди не ділось. Час вони перезібралися, вони великі, і вони опять хочуть визнання цієї величі. Да? І Путін її не може дати, тому що він вважає, що він ровня. І він фактично затвердив документ, в якому він написав, що ми тут всі з вами ровня. Але ти не ровня. І для китайців це дуже важливий момент, що ти не можеш себе вести як ровня по відношенню до нас, тому що ти в нас дрони клянчиш. <laughs> От.
Ти сухпайки.
Тому, да, і тому, до речі, це означає, що насправді їхні відносини не можуть активно розвиватися, тому що Путін все одно буде старатися зберігати оцей суверенний центр там сили і розвиття, да, що є фактично неможливим, тому що він зараз стоїть ну, економічно стоїть на колінах і технологічно, да, він не може це робити. А друга історія, ну, відповідно, китайці будуть навпаки ще більше ставити його на коліна, очікуючи от цього там його, ну, поклоніння. Да.
Ну да, сама по себе формулировка, что там мы там центр Евразии какой-то, она же не отвечает действительности вот в этом плане.
Да. Ну це чистий, чистий бред же ж, і це. І кажу ще раз, і це, до речі, підриває от, ну, цей розвиток з Китаєм. Тобто, якщо б він вже прийняв рішення під них там лягати, ну, тоді вони б, ну, починали грати в цю ігру по-серйозному. Да? А так він не прийняв це рішення. Тобто, чим більше цей чувак не визнає реальність, да, тим трагічніше для нього будуть наслідки і для них.
Наслідки.
Тобто, ну, тобто, дивіться, сідайте, да, зараз, ну, умовно кажучи, от вам опція.
Виходите на там кордони 24-го і починаєте діалог.
Угу. Да.
Ну, і ви, ну, створюєте якесь там поле, там, так далі, не знаю, там своїм там набрешете, там що угодно, вас там скажуть, закончили СВО, закончили. Скажуть, що ви ж і перемогли в СВО, всі скажуть, да ми ж і перемогли в СВО. Тобто, ну, не питання, да? Типу, тобто, там в нього з цим не буде проблем. Але він же ж усугубляє, то ще раз, чувак уже угробив мобілізаційну хвилю. Тобто вони вже одну мобілізаційну хвилю фактично положили. Розумієте? І вони ще набирають нову. І це ж, ну, ще раз, чим більше він неадекватний до реальності, да, тим, ну, то це ж так само, як з психічно хворим. Чим більше він неадекватний, тим більше він несе загрозу оточуючим. От вони просто повторюють історію. От вони реально прям її просто повторюють. Це настільки видно, да, що...
Империя должна умереть. Вот почитайте Зыгаря.
Да, це чи от зараз це реально от настільки от просто от вони от просто йдуть по цьому шляху. Тобто деморалізація армії, да, тому що ще раз, ти не можеш, армія не може воювати. Тобто ви можете набирати хоч ще 20 волн. Але суть в тому, що коли солдат боїться, да, коли існує недовіра, коли він бачить, що ви навіть не можете його нормально укомплектувати, коли він вже чув, а вже вся Росія чула легенди про м'ясні батальйони, да, тобто відео ж було круте там, да, з цвинтарем вагнеровців, да, це ж просто жесть реально, просто, ну, там жінка йде і плаче, да, мол, скільки ви людей положили, да, і це ж типа не ІПСО, тобто, ну, це ж видно, що це просто вагнеровські могили. І то есть, що всі ці наші сводки, ну, які там дає Генштаб, вони ж там в якийсь там великий відсоток вони відповідають реальності. Да?
Да.
Тобто, і десь все це проявляється. Да? Стан армії, армії нема за що чіплятись. Тобто вона мусить вірити, так? Коли ви там штурмуєте, берете, там, армія вірить в те, що ми там непереможні і так далі. Армія, яка 240 днів бере Бахмут, ну і що, ви набираєте туди нових людей, і що ці нові там солдати, що вони там очікують, яка в них мотивація воювати, в що вони вірять, в що вірить суспільство, якому ви кормите брехню, і воно вже знає, воно вже про це знає. Да? І якісь Пригожини зараз почнуть це ще краще доносити. Тобто всі, там вже всі все знають, не треба їх недооцінювати. Я це бачу по інтерв'ю Золкіна, який постійно веде ці всі інтерв'ю там з полоненими і так далі. І я це бачу, у мене так само ця історія «Не ищи своїх». Нам постійно пишуть, от там недавно впізнали полоненого і пишуть там його родственники, Господі, то есть як нам там йому помочь, там так далі, там, тому подібне. От, і ми ж розуміємо, що вони це читають. Тобто вони шукають цих своїх, там, да, хто на фронті, вони чекають новин поганих там, чи якихось це. І це все є. Матері зараз починають ховати своїх дітей, чоловіків, там, оцей великий сход, <laughs> який теж звідти відбувся, <laughs> да, тобто, коли була перша хвиля мобілізації. А друга, зараз всі починають никатись. Тобто нема вже оцих там бравих бойців, які там йшли гордо. Тобто все вже немає. І що ви такою армією хочете здобути?